З дитиною постійно непередбачені витрати, постійно. Ти, ми якось недавно з дружиною і з дитиною щось дурачились, гралися, і хтось потягнув дитину за руку, ну я кажу хтось, щоб не палиться. І в дитини випала рука, прикиньте, суглоба. Ужасно виглядає, отак висить рука, і я розумію, що не треба сіяти паніку, тим більше серед дружини, серед дитини, і тим більше я сам надіявся, що все, все гаразд. І я, щоб це перевірити, такий кажу до дитини: доця, дай п'ять. А моя дружина, ну вона в таких ситуаціях дуже панікер, прям. Але я їй кажу, ти тримай себе в тонусі, ну, держись, просто довіряй мені. І вона бачить, що я роблю, і просто розуміє, що треба підігрувати мені. І прикиньте, як це жахливо виглядало. Я кажу дитині, дай п'ять, і тут через секунду в дитину летить м'ячик, і дружина кричить: лови, доця! Я думаю, бля, якби в нашій квартирі були камери, батьківських прав би просто забрали б нас через п'ять секунд. Я думаю, найгірше, як міг би закінчитися цей вечір, це якби я дитині сказав: так, доця, давай граємо на чувачі, якщо ти виграєш, їдемо в лікарню. Ну, ми, звичайно, поїхали в лікарню, дитині все там нормально, там лікар сказав, що в дітей таке часто буває, просто там поправив руку, дитина сама в шоці, рука робить, все, бомба. Все, і тут вже в мене включається в голові, блін, мій жит, їдемо додому, я думаю, так, таксі туди, таксі назад, ще й лікар. Не так я планував цей вечір провести.